Всім добрий день. Мене звуть Андрій, я представник холдингу «Агросоюз», підприємство «Союз спецтехніка». Радий всіх вітати на цьому мероприятии. Випала честь завершати, показує посіву. Представляємо сівалки turbosem. Хочу трошки пройтися по модельному ряду сівалок turbosem. Всі сівалки, вони малоенергоємкі. Тобто під любу ширину захвата нужен мінімальний трактор. Допустим, їх можна розділити на маленькі сівалки 3 метри шириною захвата і 4,2, які обладнані бункером 5,7 кубів. Розділені 60 на 40, насіння і мінеральні добрива. Всі бункера мінімум двосекційні. Далі йдуть сівалки 6-метрові і 7,6 метрів, яка представлена. Вона обладнана бункером 7,5 кубів, теж 60 на 40 насіння і добрива. І є великі сівалки. Це вже, можна сказати, посівні комплекси. Це 9 і 12 метрів. Яка різниця між ними? Там уже бункер іде окремо, він поєднується з сівалкою через дишло, іде трактор, бункер, дишло, сівалка, і потім вже йде якісний посів. Це 9 метрів і 11,4 метра. Під тягове зусилля 280 і сама велика сівалка 300 кінських сил. Загально, що можна сказати про цю сівалку? Ця сівалка для технології no-till. Але ж, із-за того, що всі сівалки turbosem, вони зроблені на конструкції плаваючої рами, тобто йде опори через гідроциліндри. От в даній сівалці 7,6 метрів ми бачимо 4 120 гідроциліндра, 2 йде на колеса бункера і 2 йдуть на тележку. Для чого це нам треба? Ми кліпсами регулюємо, перерозподіляємо вагу сівалки. Тоді, коли у нас такі суворі умови, нам треба врізатися, ущільнені ґрунти, сухо, ми максимально робочі органи, монодискові сошники навантажуємо вагою сівалки. З приводу ваги сівалки. Будь то сівалка 3 метра чи будь то сівалка 11,4 метра, розрахунок ваги йде тонна 60 погонний метр. Якщо ми зупиняємося на цій сівалці 7,6, її вага без бункера, тобто рама, механізм поєднання з бункером, тележка і сошники важать 8 тонн 60 кг. Що нам дозволяє створити навантаження на робочі органи 200 кг максимально. Я вважаю, що для монодиска це більш навіть чим потрібно.
Тому що, допустимо, от наразі ми будемо сіяти і положення натяжіння пружини, яка передає вагу сівалки на робочі органи, настроєна на середнє положення. Тобто тут налаштована сівалка десь на натиск 140 кг. Плаваюча рама – це класно, плаваюча рама – це дозволяє нам регулювати вагу сівалки, налаштовувати під різні технології. Грубо кажучи, якщо ми маємо можливість сіяти по нулю, навантажуємо. Надо сіяти по мінімальній технології, розвантажуємо сівалку, частково передаємо вагу на тележку, на колеса, тим самим розвантажуємо сошник, і він іде, не нагрібає, не продавлює, не загортає. І навіть є приводи, хоча це не специфічно, коли в господарствах такими сівалками працюють і по традиційній технології. Повністю її розвантажують, вагу на колеса, і навіть оцей шплінт можна доставати, тоді секція буде працювати під своєю вагою, а вага секції 57 кг. По бункеру. Бункер 7,5 кубів, двохсекційний, обладнаний електричною системою висіва Мюллер. Як правило, двохсекційні бункера ми оборудуємо Мюллером, трьохсекційні бункера, які діляться 40, 30, 30, це вже як опція можна замовити, обладнуємо італіянською системою приводу висіва Стартек. Дозує вона чітко, точно, будь-яка, що Стартек, що Мюллер. По нормах висіва ця сівалка здатна висівати норму висіва від 1 кг 720 грам насіння до загальної норми 580 кг. Якщо я кажу 580, це дозування з двох дозаторів, тобто ділимо. Да? Із-за того, що система висіву, вона дозатори повністю однакові, ми маємо можливість, допустимо, засипати тільки насіння без добрив і просто норму ділити пропорційно. Допустим, 200 кг пшениці на передній 120 кг, на задній 80, і того получаємо, отримуємо 200 кг. Як опція, бункер цього посівного комплексу може бути обладнаний шнеком для завантаження 8-дюймовим, швидкісним, на такому плечовому механізмі, який дуже швидко буде завантажувати, з великою ложкою буде швидко завантажувати дві секції. На цій сівалці змонтована система РКД, яка вносить рідкі добрива через кетон, який ущільнює насіння, безпосередньо в полосу посіння після уже закладки. Ця система – це теж опція. Ми встановлюємо, працюємо з рекордом, працюємо з Равеном і з іншими. Все в залежності від вартості, хто що на що спроможний.
З приводу сошника. Сошник, я вважаю, це прелість. Він змонтований на паралелограмі. Да, хтось може скептично до цього відноситись, але паралелограм – це більш складна система, ніж маятникова, але ж вона дозволяє отримати якісний посів. А що таке якісний посів? Це коли все всіяно, все на одну глибину. І в результаті ми отримуємо всходи, класично, те, що агрономи люблять, 90% в одній фазі. Це все якісно працює. З приводу закриваючого колеса на цьому сошникові, їх на сьогоднішній день 5, а то і 6 видів, але шостий я не раховую, тому що, ну, мені він сам не подобається. Саме універсальне колесо, і при замовленні сівалки можна одразу обговорити під ті умови, під культури, під технологію, підібрати одразу потрібне закриваюче колесо. Яка функція цього колеса? Воно йде в сторону на сантиметр від полоси посіву, воно врізається, якщо бачите, ну, з цієї сторони воно витирається, врізається на глибину цього зуба, відрізає пласт ґрунту і зміщує на полосу посіву. Тим самим, виходить, посів ущільнений, а нижній контакт, а зверху просто укритий рихлою почвою. Хочу виразити повагу господарству «Агростар» Михайлівський лан, який знаходиться в Тетіїві. Це робоча сівалка, які надала нам сівалку для показу. Дякую їм велике. Можна сіяти, можна дивитися результат.
Ну що ж, давайте будемо дивитися. Розказали гарно, тепер давайте подивимося, що там відбувається в дійсності.
Налаштована на 3 см по глибині посіву. І
Саш, чуєш? А це сівалка, це у них господарство?
на всіх сошниках налаштована повністю одна глибина посіву. І також по розрисовці тут мінімально на сьогоднішній день ґрунт ущільнений, і на гідроциліндрах мінімальна кількість місць.
На крайнем этом.
В кого, можливо, є запитання?
Тут ріпак. Ріпак добрива не засівали, тому що, в принципі, це господарство працює з рідкими добривами і сухі дуже-дуже рідко.
Тобто ми маємо шукати ріпак, так? Да? Знайшли.
Це якраз за колесом це ми стоїмо, да, по-моєму?
Да.
Да, це ми зараз розвиваємо смугу, яка йде за колесом. Знайшли ріпак.
Дивіться, сівалки налаштовуються, звісно, на полі, і буває така необхідність за колесами ставити на одне ділення трошки глибину більше.
Кажуть, що все добре.
Ну, ми розуміємо, тому що солома під соломою є волога і трошки продавлює. Опорне колесо на самому сошникові 100 мм, на яке спирається, тобто йде зусилля і далі вже працює паралелограм. Хочу звернути увагу от на цю дійсно складну конструкцію паралелограма. Тому що, допустим, коли такі сівалки вибирають інженера, вони трошки крутять носом, тому що це складно, тому що там є точки змащування, там треба її мастити. По точках змащування дві мажуться через кожні 150 гектар, і ще дві, які мажуться з тими, тільки вже на 300 гектар. От. А коли такі сівалки вибирають агрономи, то вони розуміють, як працює паралелограм, наскільки він якісно тримає глибину, і отакий ми получаємо невидимий посів.
Прорізана до вологої ґрунту. Звичайно, знайти ріпак це. А, от він є. Ріпак, видно? Ми бачимо, ріпак є, насіння. І воно лежить у вологому ґрунті, незважаючи на те, що пожнивних решток, ви бачите, тут немало, бо є рядом, наприклад, ну, пожнивних решток нема. Це продовження тої теми, що цей майданчик без техніки організатори все ж таки не підготовили так, як слід. Тому що повинно бути рівне поле без отих всяких ямок і так далі. Але я тут впевнений, що все добре. От бачите,
Отут за колесом інтересно.
от проріз, от видно, ця стінка, як у монодиска, тверда, а ця розрушена. Але бачимо місце посіву, волога є, сухої землі нема, пожнивних решток я теж тут не бачив, давлених і так далі. Тобто задачу вона справилась. Насіння тут ось знайдемо чи ні. Але давайте подивимося за колесом.
За колесом ось.
Оце опорне колесо, да? Тут було. Де воно?
Викинуто в стороні, бачиш?
Да. Треба. Да. Воно не попало. Бачите? Тут може три тиск.
Може, треба тиск?
А ну давайте подивимося. Це нас Едуард Анатолійович дуже гарно робить такі майстер-класи, як треба настроювати сівалку. Ну, давайте подивимося, чи як настроєна сівалка зараз тут. От саме за цим колесом. Чи вона відрізняється настройка сошника, чи ні? От колесо, да? Опорне. І от сошник, який йшов не за колесом. Він не поїде? Ні. Не за колесом. Бачите, стоїть Так. На якій глибина?
Третя.
Третя, да? І дивимося тут за колесом, що йде. Раз, два, три, четверта. Тобто тут приймали міри до того, щоб все зроблено, як і рекомендує Едуард Романьков, але, мабуть, в цих умовах треба було б ще додати. От цього виявилось недостатньо. Ґрунт вологий і треба ще більше зусилля. Тобто на полі треба все-таки ще підкоректувати. Ну, в цілому нема питань. Те, що рекомендують, те і роблять, але треба ще доводити. Ну, я думаю, це як на будь-якому полі. Приїхали, спочатку попробували, проїхали, підлаштували і далі пішли. І ще маємо на увазі, що це та культура, яку мало хто береться взагалі сіяти по стерні. Ми бачимо, що сівалка справилася з задачею, вона посіяла і зерно лежить там, де лежить зерно, немає пожнивних решток. Це, я думаю, гарний результат роботи. Але треба тільки ще вдосконалити, піднастроїти її. А так в цілому виглядає результат посіву. Бачите, немає землі вигорнутої, насіння лежить. От тільки оце регулювати і все. Ну, що?